У Луцьку неадекват за кермом позашляховика вилетів на розділювальну смугу, чим шокував інших учасників дорожнього руху. Відео шокуючого вчинку опублікував у одній із фейсбук-спільнот користувач Олександр Ром. Відомо, що це сталося на проспекті Соборності. Доки одні водії чемно очікували на сигнал зеленого кольору світлофору, керманич позашляховика вирішив, так би мовити, зекономити свій час і їх обігнати. Та ще й так, що мало не врізався у інші автівки. Як пише автор допису, здійснюючи такий маневр, позашляховик ще й зніс водію буса бокове дзеркало. У коментарях користувачі зазначають, що вже не вперше бачать, як цей ж автомобіль вчиняє шокуючі маневри на дорогах. Телеканал «Конкурент ТІВІ» передав це відео патрульним поліцейським області. Деталі згодом.